І так, техніка використання Lattice. Е, Для початку підготовимо проект. Для прикладу, я цей приклад побачив десь недавно і хочу вам з вами поділитися. І так, нам треба для прикладу зробити трубу якусь. Давай її зробимо так. Екстракт і Z униз, просто труба. І треба її е, підрозділити, е, щоб рівномірна була сітка. От у нас т- така труба. І яка у нас стоїть задача? Нам, наприклад, треба, щоб через трубу, як у мультику, е, пройшов якийсь об'єкт і труба розширилась. Як це зробити з допомогою Lattice? Ну, об'єкт давай зробимо U V сферу, наприклад. G Z. Збільшимо цю сферу, наприклад, отаку. G Z. Е, так, Ctrl-A, Scale застосуємо, ось Scale один тут і тут Scale. І от як би ми зробили, щоб оця труба пройшла, е, оцей м'яч пройшов через оцю трубу, і труба б розширилась. Ну, як у мультику, да, щоб як його протиснути. Дуже просто. Так, е, Shift-A, ой, Shift-S, cursor to selected, ми перенесли сюди курсор. Давай screencast keys я включу все-таки. Так, тепер нам треба додати Lattice. Shift-A. І додаємо Lattice. Де тут у нас Lattice? Lattice ось. Це сітка. Збільшимо її розмір до, е, до розміру шара. І тут же ми можемо е, додати її поділи, але це не обов'язково, бо в нас отут панель з'явилася е, на шарі, і де ми можемо ось резолюцію встановити. Наприклад, отут десять, десять, десять. Тобто це сітка деформації в нас така прив'язана, Lattice, модифікатор. Е, так, тепер заходимо в таб редагування, А виділити все. Shift Alt S. Що це Shift Alt S робить? Це всі об- виділені точки пере- перетворює в шар. Це дуже зручно, тому що в нас з- одразу створилася сфера, ідеальна сфера. М. Але вона не зовсім ідеальна, тут є недостаток. Недостаток в чому, що вона як чотири півсфери робиться. Чому, я покажу далі. Так. Що у нас тут далі? Давай глянемо. Е, Розмір ми можемо тепер підігнати його. Давай так трошки зменшимо. До от розмір шара десь отакий.
Так. Тепер давай оцей шар. Так, е, шар і lattice. Lattice, е, давай шар до lattice, е, або наоборот lattice до шара. Мабуть, давай lattice до шара, lattice виділимо. І виділимо сферу. І назвемо контрол-P. Для чого е, об'єкт Keep Transform? Для того, щоб коли я е, рухав lattice, шар рухався за ним. Lattice я можу, наприклад, вимкнути і рухати. Да, це незручна фішка. Давай навпаки, при, ану, Alt-P, Clear Parent. Тому що ми lattice приховаємо, і воно не видно буде. Тому, я думаю, це не дуже зручно буде. Давай Alt-P. Від'єднав знову я, ану G. Ось lattice окремо і шар окремо. Так, давай, навер-, мабуть, lattice до шара присоединимо. Lattice до шара. І контрол-P назвемо. Об'єкт Keep Transform. І тепер, якщо я буду сферу рухати, lattice буде разом з ним. Це зручно, тому що lattice буде прихований. Так, що далі нам треба зробити? Ну, давай е, перемістимо шар вниз, G. Ой, шар. Сферу. Е, Lattice давай приховаємо поки мись. Так, він отут у нас в, е, ну, в, в дітях, да? По-, припаренчений. Так, приховаємо, щоб він не заважав. Але коли я ш-, сферу опускаю сюди, куди повинна вона в трубі бути, і, і якщо я включу lattice, я бачу, що він в місті перемістився. Це все класно. Що далі нам треба? Далі нам треба на трубу додати модифікатор. Додаємо модифікатор е, Lattice. Так, Deform, Lattice. І отут в об'єкта ми повинні вибрати сам Lattice. І що ми бачимо? Ми бачимо, що труба у нас е, деформується. Єдине, що, е, що оця б сфера в нас би була б зменшена, да? Або lattice збільшений. Давай lattice, я виберу lattice. І трохи його збільшу. Щоб оцей об'єкт був більший за цей. Так, стоп. S. O. І тепер я lattice можу приховати. Так, все звертаємо. Все, у нас наш проект готовий. Тепер, якщо я вибиратиму сферу, е, наприклад, так, де в нас маніпулятор переміщати?
Маніпулятором, якщо я буду переміщати сферу, я бачу, що труба в мене розтягується як у мультику, да, і деформується. От. От такі можна прикольні спецефекти робити з допомогою інструмента Lattice модифікатора. Тепер ми можемо, наприклад, цю сферу Shade Auto Smooth зробити і трубу Shade Auto Smooth. Е, Давай на трубу на цю ще накинемо модифікатор, от модифікатор для пуща ефекта Solidify, щоб він був типу товщий. Да, отак, якщо збоку ми глянемо, щоб труба мала якусь товщину. І давай наружу додамо наружу. От труба має товщину. І тепер ми можемо анімувати. От. Навіть якщо вручну, от, наприклад, G Z. І от так двигаємо сферу. Давай я вимкну оці е, всі підсвічування. Так, G Z. От така прикольна анімація в нас виходить з допомогою Lattice. Якщо я навіть захочу отак подвигати, от от сфери, всі об'єкти будуть деформуватися, е, намагатися обтягнутися. Тобто, в принципі, ну, можна ж <laughs> дуже прикольні ефекти робити. Ну, в принципі, мультяшні. Хоча можна зробити якусь і деформацію від кулі, наприклад, якщо куля в стіну летить, от з допомогою Lattice теж прикольна штука. В принципі, на що фантазія побажає. Все, кому сподобався даний туторіал, лайкайте.